I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
Доброго дня всім, вітаю вас на каналі. Виглянуло сонечко і того, можливо, вже хтось в довгих пошуках собі нового друга чи першого собі вірного коня. Хочу вам запропонувати, напевно, що один з моїх самих улюблених мотоциклів. Це Yamaha fzs600 Fazer. Мотоцикл, не знаю, ну я його дуже люблю. Це самий, напевно, що безпроблемний мотоцикл після Honda CB500, який за свої гроші дає, за мало грошей дає багато мотоцикла. Тобто я не знаю, як японці примудрилися зробити такий компроміс, але підвіска, мотор, ходовка, гальма збалансовані настільки, що мотоцикл буде дарувати вам емоції і в місті, і за містом, і на якихось подорожах дальніх. З мінімальними там доповненнями, тобто як бокові кофри і центральний, можна вирушати в будь-яку подорож. Давайте пройдемося саме по цьому екземпляру. 99-й рік, один з самих перших фазерів. Купили ми його в Німеччині. Ну, що я вам скажу? Перше, що, я думаю, помітно, що мотоцикл перефарбований. Тобто в такому кольорі фазера не йшли ніколи. От, скоріш за все, було якесь легке падіння, чи що, того, що слідів помітних немає, але колір заставляє задуматися. Ну і по косячках, от по трубі, отакий карбоновий бос, який дуже такий ніжний до якихось ударів. От, має тут от таке пошкодження і отут. Підніжки ціленькі, гарненькі. Царапка на кришці мотора. Зразу звертаємо увагу на маніфолди фазерів. Це, напевно, що єдина їхня болячка, це потріскані впускні патрубки. От, ну, як бачимо, тут вони, скоріш за все, замінені, тому що стоять, от, вони не потріскані. Тобто дивно, мотоциклу 23 роки, а вони не потріскані. Того кажу, напевно, що замінені. Фарба, колір дуже гарний. Ну, підібрали взагалі молодці, но, але чесно скажу, є наші майстри, які малюють набагато краще. Резина задня, 14 рік, якщо я не помиляюся, поміняна і така ще взагалі не з'їжджена. Була би це свіженький якийсь там 20-й рік, то це би просто була лялечка, просто пісня. Ланцюг зірки Є ржавчинка, але сам ланцюг рівномірно натягнутий, провисань нема. Тобто його міняти не треба. Я думаю, що пару мийок, пару обслуговувань і все буде гаразд. Так само тут. Підніжки, кришка мотора. От. Передня резина. 17-й рік. Дивимося, де там. 17-й рік. Новенька, не їжджена. Взяли, поміняли і поставили. Ну де так можна? Гальмівні диски. Так, до колодок ми не заліземо, але колодок ще більша половинка є. По морді, по фарах все рівненько, нічого ніде не повело, нічого ніде не потріскано. Все гарно, всі зазорчики. І тут от у нас така на поворотничку бачимо теж коцочка. От загальна картинка про мотоцикл. Три ключика. Пробуємо завести. Чуть підсоса. Ямаховський звук. Тихенько він працювати не буде. От. Вихлоп жужить. Люблю звук цього мотора. Ще холодненький. Так що, якщо когось зацікавить мотоцикл, є посилання буде в закріпленому на Інстаграм. На наш буде контактний телефон. На всі питання з задоволенням відповім в коментарях. Ну і, звичайно, для підписників каналу зробимо акційну знижечку. На авторія він виставлений 3000, для підписників 2700 і він ваш. Так що подумайте, може, це саме те, що ви шукали.